Фух, цьому не видно кінця. Агов, ти до роботи, лінивець. Якщо ми пропустимо шматок, король Кредос тут влаштує поля землеробства. 2718. Ти нині так старанно працюєш? Хоча зазвичай лінишся, лише даєш продуктивність. А це правда, 1341. Але я не знаю, просто... Коли дивлюсь на виконану нами роботу, то я відчуваю гордість, ніби я зробив щось путяще. А? <laughs> Ну ти дурень. Сьогодні я теж дурним буду. <laughs> Ми вже доробили майже. Які ж ми молодці. <laughs> Га, це сонце. Захопились роботою, тому не помітили, як минув час. Ми загинемо. Однак ми добре виконали свою роботу, а заради цього і вмерти можна. Ви це зробили. Спочивайте з миром. Тепер ми поглянемо, як Кредос відповість на таке. Сапання поля тривало довше, ніж я думав. Але й ми затримались. Ця картопля у непробудженому стані поки що. Непробуджений стан картоплі? Так, вона не пропустить ростки. Від них не буде користі, навіть якщо посадимо. Це наче картопля дрімає у ґрунті. Кя! А хтось висмикнув її за волосся. І картопля від цього шоку вирубилась. Її біоритми на паузі. Але вона прокинеться, якщо її залишити на 3 тижні в температурі 4 градуси, а тоді перенести її в якесь тепліше місце. Я хотів, щоб Сергі наповнила їх енергією холода, але вона зараз надто розлючена. Гарток теж якось дивно поводиться, і ці двоє можуть на мене напасти разом, тож краще їх уникати поки що. 24 градуси для зберігання картоплі буде достатньо, і саме тому я змусив загін землеробів присідати. Однак вони надто швидко потомилися. Ох. Ходімо на ферму Зефереса, я зроблю все, що в моїх силах. Хоч азотом заряджу ґрунт. А? Що? Весь ґрунт перемішаний? І що це за запах? Все готове до посадки? Що це за диво? Хе-хе, шокований. Нам вдалося. Угу. За деревом ховався. Відпусти мене! Хіба це не Фікамір? Один із босів третього урвища мертвих? Він почув заклик щодо підкріплення і сам прийшов. Ти що ти робиш? А ну...
Він же ще не відповів, то чого ви його б'єте? Він щось хотів приховати, я вдарив, щоб віднадити його від цієї ідеї. Ох, королю демонів, як завжди, я, Фікамір, не розколюся так легко. Ай, ох, щоб не... Що? Ох, як я втомився.
Ви використовуєте бали щастя, щоб покращити характеристики. Витривалість 20, психічна сила 20, фізична сила 20, спритність 20, чарівна сила 20, плюс 10, плюс 10, плюс 10, плюс 10, плюс 10. Бали щастя 51. Ви використали бали щастя, щоб покращити показники витривалості. Витривалість з 20% до 30%.
А, що за... Добре, добре, розповім. Зізнаюсь чесно, мені наказали спаскудити вам ваше поле, щоб ви всі перемерли з голоду. Зрештою, Сарут був саме тим, хто знищив наших посланців. Що ж, логічно, він стає сильнішим тоді, як демони мруть з голоду. Це заколот. Водночас це наш шанс. Якщо ви подолаєте Сарунга, демони, що були невдоволені вашою відмовою від вторгнення, сприймуть це як попередження. Навіть і без цього, вони нам будуть заважати у фермерських справах. Я повинен із ними розібратися, інакше ніяк. Та здолати Сарунга – це проблема. Так, він може перетворюватися на привида. У грі Сарутун по всій ущелині літав, робив і так складну локацію ще складнішою. Весь рівень – це неначе гра у хованки з ним. Якщо того привида важко зловити у його логові, то виманю його звідти. А? І чого ти витріщилась? А ну, отже, я чула, що завдяки вашій жертві у нас тепер буде їжа, і я хотіла вам подякувати. Що? Насміхайся наді мною? Та я асура, як ти посміла? Я тебе знищу, шмаркачка ти лайнючка. Чекай, Кредосе, звільнусь звідси, і ти в мене отримаєш. Повну як ганчірку. Тепер всі разом. Га, Кредос? Яка радість, яка радість! Яка радість, яка радість! Вітаємо другого блискавичника. Яка радість, яка радість! Ура! Що? Другий блискавичник? Тоді я буду вільним. Перестану цілий день смажитися, як курочка. Га? Удар! Все ясно, він не моя заміна, а буде разом зі мною смажитись. Удар! А, це ж Фікамір, мій вірний слуга! Удар! А!
Фікамір, як же ти страждаєш? Вдар! А, спинись! Спиніть ти це! Зирк. Це примара-розвідник, і він був у грі, і він за всім уважно спостерігає. Хай дивиться, покажу, що буває з тими, хто мій врожай чіпає. М? Мала, що ти робиш? Ну, просто пан Кредос та генерали, а також усі дорослі важко працюють. Я теж хочу допомогти. Дурнувата низькорангова малеча. Цей довбень уже переорав усе це поле. Краще роби щось корисніше. Твоя лопатка не допоможе. Справді, дякую. Ви зорали поле, та навіть блискавичником стали для нас. Що? Ой, яка ти миленька. Я не дарма настраждався тут стільки. Ясно, це я вже здурів. Землеробство у цих пустощах. Ти гадаєш, це можливо? Картопля чи що Кредос хоче тут виростити, навіть ростки не пускає. Кажуть, що картопля краще пускає ростки в теплі сезони, але пуття не буде, ви всі загинете від голоду. Ох, дякую. Значить, ростки картоплі? Чуєш, мала? Ні. А, ну і вали, що ти можеш, низькорангова демонятка? У мене є питання щодо вашого плану, королю. Саратул же зрозуміє, що це пастка, чого б йому у неї втрапити? Він і не втрапить, га? Не відразу, бо спершу він відправить сюди своїх підлеглих, щоб виманити того гада. Ми спершу знищимо всіх його слуг, всіх до останнього вб'ємо. Кредос, цей дурень! Він зібрав військо і думає, що я пошлю туди своїх слуг? Фікамире, шкода, але у мене є лише одна мета – знищити врожай. Займіться цим, примари врожайники. Розчавіть усю картоплю, зітріть її до пороха. Як я й гадав. А? Я знав, що врожайники з'являться. Ласкаво просимо до могили. Я вперше зустрівся з ними у грі. Я впав у повний відчай. Друга елітна сила Сарутала. Найбільша біда – це те, що вони діють лише у зграях.
І якщо їх зачепити фізично, вони в тебе вчепляться і зістаріють. А ще вони копіюють твої навички. Це повний геморой. Гаразд тоді, але є спосіб їх знищити. Кого мені підсмажити першим? Вони вразливі до блискавки. Це пастка, тікаймо! <laughs> Пастка буде після цього. Це що, кров? Кров Кредоса, яку він розмазав учора? А тепер здібність із другої фази Кредоса. Блискавка. Кривавий удар по площі! Врожайники тепер вразливі до фізичних атак. Уперед до бою! Вартові ферми! В атаку! Захистімо врожай! Може, із вигляду не скажеш, але в останній локації вони це найсильніші із ворогів. Ці врожайники для них ніщо. Відчуває себе справжнім королем демонів, потужнім і незламним. Можливо, я зможу прижитися у цьому світі. Всіх тих врожайників, яких я ще не підсмажив. Я підсмажу самостійно. А? Що за... Звідки? Флут! Ох, завжди такі дурненькі трапляються. Байдуже, нам усіх врожайників треба здолати, і цей не виняток. Він має померти. Але як мені дістати його кривавим ударом? Я не дотягується. Що ти робиш, дурню? Картопля тоді з цим ніяк не допоможе. А? А? Стоп, це ж росток. А, примари ж прискорюють старіння. Біоритми картоплі були запущено. Молодець, маленька. А? Вартові ферми, слухайте мене. Можете забути про виманювання соратора. Відтепер ми підемо у наступ, це для нас буде вигідніше.